Як змусити мозок генерувати геніальні рішення? Всі найкращі відповіді вже знаходяться в нас самих. Потрібно лише їх відкрити в собі. Для цього потрібно ставити правильні запитання. Якщо ви запитуєте себе, чому в мене нічого не виходить, швидше за все ви отримаєте відповідь: тому що ти невдаха, чи тому, що ти не знаєш, чи тому, що у тебе недостатньо ресурсів. Спробуйте переформулювати запитання. Я Валентина Гурієвська, психолог, коуч, супервізор, автор трансформаційної програми «Психологічна прокачка». Підписуйся, зараз розповім. Так от, перше, потрібно сформулювати питання у позитивному ключі. Друге, потрібно, перш ніж формулювати запитання, поставити собі запитання, а що я хочу, яку я хочу кінцеву мету отримати. Тобто в це питання вкласти позитивний і кінцевий результат. І далі задавати це питання декілька разів, і щоразу ваша відповідь буде все точнішою і все кращою. Таким запитанням, наприклад, може бути, що я можу запропонувати іншим, що принесе їм найбільшу користь і найбільшу вигоду, а також для мене буде максимально легким і приємним. І дочекайтеся відповіді. Щоразу ваші відповіді, чим більше ви задаєте собі запитань, чим більше ви запитуєте, звертаєтесь до своєї підсвідомості, до свого розуму, тим точніші відповіді вам будуть надходити.